Чи я поганець, якщо витратила свої заощадження сім тисяч двісті доларів на пластичну операцію на сідницях, хоча моя донька потребує нове шкільне приладдя? Мені тридцять три роки. Після того, як минулого року мене кинув мій чоловік, я почала тусуватися по барам, але, якщо чесно, була дещо розчарована ступенем свого успіху у хлопців. Я не супермодель, звичайно, але дуже навіть приваблива. Але на Тіндері або в інших додатках знайомств зі мною не мечувалися ті хлопці, у яких я була найбільше зацікавлена. Я завжди трохи переживала через розмір своїх сідниць, тому провела деякі дослідження і вирішила зробити собі бразильську підтяжку сідниць і вставити імпланти. Поговорила з лікарем, і ми вирішили взяти імпланти з невеликим перенаповненням. Вся процедура коштувала сім тисяч двісті доларів. Я витратила всі свої заощадження і трохи залізла у кредит, через що мені довелося скоротити свої витрати. Процедура пройшла як по маслу, мою дупу прооперували. Однак я вже почала шкодувати про прийняте рішення. Якщо чесно, дупа виглядає не особливо більшою, ніж раніше, і це, як я зрозуміла зі своїх досліджень, поширена проблема. Але я думала, що зможу цього уникнути, оскільки вибрала імпланти досить великого розміру. Я все ще оговтуюсь після операції, тож подивимось, чи стануть справи кращими, хоча я не відчуваю себе особливо бажаною. Вишенька на торті у тому, що я витратила останні шістдесят доларів з рахунку на прописані мені знеболюючі та антибактеріальний крем для прискорення процесу загоєння. Я реально починаю шкодувати, що витратила стільки грошей. Тож скажи, Reddit, я зробила величезну помилку чи ні? Коментарі і відповіді авторки на них. Ти зробила масштабну операцію, яку не особливо можеш собі дозволити. Це величезна помилка робити пластичну операцію, тому що ти не можеш замачуватися з тим, хто тобі подобається. Автор. Схоже, ти вважаєш себе таким відповідальним і фінансово грамотним. Не потрібно бути грубим. І причина не в тому, що я не можу отримати матч на Тіндері. Це моє давнє бажання, і мій недавній досвід побачень просто підштовхнув мене зробити цей крок. Мій лікар зробив мені більші імпланти, ніж я розраховувала, що дуже допомогло виправдати витрату такої суми. Тобі за тридцять, і всі твої заощадження за життя – це сім штук? Ти вирішила витратити їх всі і плюс ще зверху на операцію без медичної необхідності, тому що хотіла більше мечів у Тіндер? Так, мем, ти зробила поганий життєвий вибір. Сподіваюся, в результаті ти станеш дорослішою і відповідальнішою. Автор. Поцілуй мою апгрейднуту дупу. Можу сказати, що ти молодий і дуже привілейований, або не несеш великої відповідальності за щось. Сім штук – це не привід знущатися, друже. І ще, якби ти уважно прочитав мій допис, ти б знав, що я хотіла операцію вже давно, і моє недавнє соціальне життя лише дало мені поштовх. Сподіваюся, ти теж подорослішаєш.
Ніхто не буде цілувати твою дупу, схожу на перенаповнений памперс. Автор, ти, схоже, багато коментуєш в ЧиЯПоганець. Не дивно, що ти токсичний. Твій перший коментар мав шанс на конструктив, але назвавши мою дупу памперсною, ти викинув всі мої добрі поради у вікно. Зроби мені послугу, нагнися і поцілуй мою покращену дупу. Ти дивишся порно? Якщо так, то ти підтримуєш індустрію пластичних операцій. В принципі, взагалі, манера спілкування авторки з коментаторами, вона майже завжди пише «поцілуй мене у мою дупу», або йде у профіль коментатора, висмикує звідти якусь інформацію і намагається її висміяти. Тому половина її коментарів не зовсім зрозумілі, так як потрібно заходити в профіль того, кому вона відповідає, аналізувати весь профіль і потім уже зрозуміти, що вона має на увазі. І ще два коментарі авторки. Минуло півтора місяці з операції. Лікар сказав, що імпланти великого розміру, особливо перезаповнені, дають швидкий результат за чотири-шість тижнів. Так що я не втрачаю надії. Хоча, схоже, в дуповій пластиці часто буває, що вигляд після такий же, а то й гірший, ніж був до. Ще один коментар. сім тисяч двісті доларів – це пік моїх заощаджень, а в кредитну картку я влізла у розмір середньої зарплати. Хірург успішно поліпшив мій зад, але навіть з поліпшеною версією я відчуваю, що чогось не вистачає. Оновлення номер один. Для інформації, тридцять три роки жінка. Минулого року мій довготривалий хлопець мене кинув, і у нас є спільна семирічна дитина. І я почала ходити по барам. Було кілька коротких зустрічей, але ніхто з тих, хто здавався придатним для шлюбу, сильно мною не зацікавився. З додатками для знайомств теж невдача. Після декількох місяців провальних спроб я занепала духом і почала втрачати впевненість у собі, тому стала вивчати питання поліпшення свого вигляду. Я не супермодель, звичайно, але вважаю, що я цілком приваблива, хоча мій зад – це та частина мого тіла, у якій я завжди була впевнена найменше. Я проконсультувалася з лікарем щодо операції і вирішила зробити бразильську підтяжку і поставити імпланти на тисячу сто кубів. І мені лікар порадив збільшити їх до тисячі ста п'ятдесяти. Якщо ви не в курсі, це стандартна практика в пластиковій індустрії. У підсумку все під ключ обійшлося в сім тисяч двісті доларів. Це були всі мої заощадження у житті. Плюс ще кілька сотень з кредитки, але для мене це не така серйозна проблема. Мені довелося трохи фінансово затягнути пояс, скасувати кілька передплат і, в принципі, бути дуже обережною фінансово, але моя донька не буде голодувати чи мерзнути. Операція пройшла без ускладнень, і я отримала своє поліпшення. Минуло півтора місяці, і я в основному вже оговталась, але ще відновлююсь. Минулого тижня донька принесла зі школи записку від вчителя, що її клас збирає шкільне приладдя, маркери, крейди, олівці, серветки або тощо. То було ціле простирадло пунктів на двадцять. Я підрахувала, що все це обійдеться мені близько шістдесяти п'яти доларів. У списку вказувалось, що кожному учневі рекомендується принести все це. Мене це не влаштовувало.
Особливо тому, що на початку року я вже купила доньці всі ці шкільні приладдя. Я розумію концепцію громадського шкільного приладдя або їх пожертвування дітям, які перебувають у скрутному фінансовому становищі, але ця вимога мене абсолютно не влаштовувала. Я сказала доньці, що цього місяця ми не можемо собі цього дозволити, і я поговорю з вчителем. Я постаралася чітко донести до доньки, що в неї не буде через це проблеми з вчителем, і я все владнаю сама. І так, витрата додаткових шістдесяти п'яти доларів завдасть серйозного удару нашим фінансам, запланованим на їжу. Але вчора її бабуся, моя мати, прийшла до нас доглянути за донькою, поки я виконувала деякі справи. Через відновлення після операції я трохи занедбала справи по дому. Мама сказала, що відвезе доньку у магазин, і я погодилась. Вони повернулися через годину з двома наповненими пакетами речей, а на доньці був новий рюкзак. Як і очікувалось, я трохи розсердилася і розгубилася, і відвела матір у іншу кімнату, щоб поговорити наодинці. Для інформації, я завжди даю матері свою кредитну картку, коли вона йде купувати мені продукти, тому що у неї туго з грошима, і вона може забезпечувати тільки себе. Я так зрозуміла, що вона збиралася у магазин, щоб купити їжі для моєї доньки до кінця тижня. Вона часто це робить, і я не дала цьому значення. З'ясувалося, що вона побачила записку вчителя і взяла доньку, щоб піти купити це все, використовуючи мою картку. Я пояснила матері, що вже сказала доньці, що ми не можемо дозволити собі участь у зборі приладдя. Мама сказала, що донька передала їй мої слова, але вона все одно вирішила це зробити. Вона сказала, що це смішно, що я витратила стільки грошей на свою операцію, нечесно відправляти мою доньку до школи єдиною, хто не братиме участь у зборі приладдя. Ще вона сказала, що моя донька ходить з одним і тим же рюкзаком вже три роки. Він рваний і у плямах, і мені повинно бути соромно, що я не купую їй новий. Чесно, я була просто в люті від її звинувачення і сказала, що це не її чортова справа, як я витрачаю свої заощадження. Я сказала, що в моєї доньки вже є прекрасне шкільне приладдя, а семирічній дитині не потрібно абсолютно новий рюкзак кожні рік-два, особливо тому, що я знаю, в школі вона забруднить його брудом і крихтами від печива. У неї був хороший рюкзак з найзвичайнішими слідами зносу. Мама сказала, що мені потрібно розібратися зі своїми пріоритетами, і я як мати не подаю хороший приклад. Я відповіла, що гроші вже витрачені, і ми вже встановили суровий бюджет на наступні кілька місяців, але моя донька ні в чому не має потреби, і наш бюджет абсолютно не її справа. Я думаю про це весь день, і чим далі, тим сильніше лютую. Так, я поганець, чи моя мати надто різко реагує і лізе не в свої справи. Коментарі і відповіді авторки на них. Ти поганець за дурні імпланти, крапка. Але до того ж за сім тисяч двісті доларів, а як щодо накопичувати на коледж в інтересах твоєї доньки? Твоя мати права щодо тебе. Ха-ха, вона поняття не має, що таке пріоритети інтересів. Автор, а ти, судячи з твого профілю, ти школяр-задрот. Пости про джойкони не роблять тебе фінансовим експертом. Відсотки за ощадними вкладеннями такі малі, що ними можна знехтувати.
З урахуванням успадкованих генів, цій дитині університет навряд чи світить. Автор. Іди до біса. Привілейовані япі. Поцілуй мене у дупу. Япі – це назва для молодих освічених людей, які заточені лише на кар'єру. Ще один коментар авторки. Ти явно привілейований і засунув голову в пісок. сім тисяч двісті вже не ті, що були раніше, і це нормальна вартість для хірурга з хорошою репутацією. Крім того, що відсотки на рахунок для коледжу мізерні, моїй доньці тільки сім, вона ще десять років до того, як потрібно буде замислюватися про коледж. До того ж існують стипендії, кредити на навчання, і вона може в підлітковому віці піти працювати. Ніхто в моїй родині не ходив до коледжу, і в нашій родині це не пріоритет. Але вона, ставши старшою, сама зможе прийняти рішення. Ти грубий і привілейований, перевір свої привілеї. Ти вважаєш, що краще витратити на свою дупу сім тисяч двісті доларів, щоб приваблювати чоловіків, замість того, щоб приберегти їх для реально необхідних витрат, таких як шкільні приладдя для твоєї дитини. Для цієї купи грошей можна було знайти краще застосування. У мене ось немає просто так лежачих сім тисяч двісті доларів, так що ти, очевидно, привілейованіша за мене. Цими грошима легко можна було б оплатити рік, а то й два у місцевому коледжі для тебе, щоб ти стала грамотнішою фінансово і набула впевненості у собі, не заснованій на твоїй сексуальній привабливості для чоловіків. Це було твоє рішення, але воно було поганим, особливо тепер, коли ти не можеш дозволити собі найнеобхідніше для своєї дитини. Поганець. Ця історія не може бути реальною. Ні за що реальна мати не прийде і не запитає, чи вона поганець, витративши всі свої гроші на непотрібну операцію, коли її дитина потребує приладдя. Автор: моя дитина не потребує, ми просто економимо. Я повинна повірити, що якщо у тебе є дитина, ти ніколи не витрачаєш гроші на себе, але викидаєш всі гроші на вітер, якщо дитина щось захоче, навіть якщо це абсолютно зайве, і дитина нагодована, обігріта і обійнята. <laughs> Зникни. Подивись на себе, перш ніж критикувати когось через монітор. Поганець, будь кращою матір'ю. Автор. Просто цікаво, скільки ти витратила на обручку. Поцілуй мене у дупу. Кумедна і явно фейкова історія. Гарна робота. Може, не фейкова, у неї вже був пост з жалем про витрату грошей на дупу. Автор. Вибачай, зайчику, я реальна, за винятком моєї дупи. У мене немає часу на такі ігри. Поганець, твоя історія явно проливає світло на те, чому твій хлопець тебе кинув. Розумно вчинив. Ганьба, що він завів з тобою дитиною. Але що зроблено, то зроблено. Ти жахлива мати. Ти реально думаєш, що всі твої невдачі з тусовками по барам через дупу? На відміну від жіночої думки, чоловіки можуть оцінити бразильську дупу при одноразовому перепихоні, але це не той фактор, яким вони керуються при виборі довгострокових партнерів. Для більшості знайомих мені чоловіків це скоріше Ознака поряд з вампірськими нігтями, віями-павуками і макіяжем в стилі панда на стежці війни. Автор. Судячи з твоєї історії коментарів, схоже, ти витрачаєш купу часу на засудження незнайомих людей на Reddit. Може, витратиш трохи на поліпшення себе. Твій коментар мізогінічний і грубий. У тебе взагалі була жінка, бо, судячи з твоїх знайомих мені чоловіків, не схоже. Цілуй мене у дупу. Поганець. Реально сподіваюся, що це троль, бо важко уявити такий шматок лайна матір'ю. Автор. З'їси тістечко з моєї дупи. В принципі, дуже багато срачу саме з авторкою, і також була дуже довга гілка срачу з одним із користувачів Reddit, де вона стверджує, що вона непогана мати, вона помре або вб'є за своїх дітей, а коментатори заздрять, що у них немає такої дупи. І також, що її подружки-стриптизерка заробляє стільки ж грошей, як син коментатора і ступенем у провідному політехнічному університеті країни. Автор. Ти ненавидиш жінок і живеш у вигаданій реальності. Твій син привілейований, ти ніколи важко не працював і не мав потреби, інакше не обсирав би стриптизерок. Я двадцять років утримую дружину-домогосподарку, заснував з нуля свою компанію, працюю по вісімдесят п'ять-дев'яносто годин на тиждень, вийшов на пенсію у сорок три. Ти явно стільки не пахала, інакше б не питала, чи я поганець. Автор. Сподіваюсь, твоя дружина в порядку, і володіння своїм бізнесом величезний привілей. Куди легше працювати вісімдесят п'ять годин на тиждень, коли ти сам усім володієш і сам складаєш розклад, і пожинаєш усі плоди. І поставлю що завгодно, що ти ні чорта не знаєш про бідність. Поцілуй мене у дупу. І для такого важливого власника свого бізнесу ти занадто багато часу проводиш у мережі. Володіння своїм бізнесом – величезний привілей. Скажи, не кажучи прямо, що ти не маєш уявлення, чого насправді коштує заснувати компанію з нуля. Тобі за тридцять, і сім тисяч триста жалюгідних баксів – це всі твої заощадження? А моя дружина у порядку, вона читає це і регоче. А що стосується бідності, твої погані життєві рішення – це тільки твій вибір. Я був бездомним підлітком і пахав як проклятий, щоб закінчити школу і коледж. Хочеш кращого життя? Це можливо, просто потрібно працювати. Потрібна цілеспрямованість і розумне прийняття рішень. Удачі з дурними імплантами, вони тобі знадобляться. Поганець і дуже лінива мати. Автор. Впевнена, ти вважаєш правильними свої витрати на подорожі, але я за свою операцію поганець і лінива мати. Скільки коштували твої закордонні поїздки? Мабуть, легко судити інших через екран. Перевір свої привілеї. Так, якщо ти так переймаєшся грошима, може, не варто було купувати тамагочі. Це ж скільки у людини часу, що вона прошерстила всі акаунти, які з нею спілкувалися і які їй щось писали негативне. Жах. Читаємо ще один її коментар. Я робила операцію заради себе, не заради якогось мужика. Мені подобається відчувати себе впевненою у собі і сексуальною.
Ні, мені не потрібна операція, щоб відчувати себе так, але мені це просто подобається. І це мої чортові гроші, не чиясь справа, тільки моя. Ти що, купуєш тільки найнеобхідніше? Думаю, ні. У тебе чудова уява, ти уявляєш собі страждання моєї доньки. Хоча навіть уявлення не маєш, на що схоже наше життя. Прояснимо, я ходжу у бар раз на два тижні, пізно увечері, поки за донькою доглядає бабуся, коли та вже спить. Весь інший спільний час я проводжу з дитиною. Судячи з твого коментаря, ти виросла в будинку з двома одруженими батьками, і це добре. Але ти ж розумієш, що у них є секс, так? Дорослі це роблять, кицю. Навіть не смій називати мене повією, коли ти ніхрена не знаєш про те, як я практикую безпечний секс. І можеш свою дупу поставити, жоден мужик і близько не підійде до моєї дитини, поки ми не будемо зустрічатися вже багато місяців. У тебе є діти? Якщо так, то скільки ти витрачаєш на свою марихуану? На свої дрібні поїздки в закритих нічних клубах. Твої діти вдома? Якщо у тебе немає дітей, то ти ні черта не знаєш. Ти все ще людина, якій іноді потрібно розважатися. Може, моя операція на дупі і не наймудріше рішення, але навіть не смій критикувати мене, яка я матір. З такою самооцінкою тобі потрібно працювати у раді. Зроби мені послугу, нагнися і обійми губами мою дупу. Приємного дня. Оновлення номер два. З мого останнього допису минув місяць. Дякую всім за коментарі. Незважаючи на величезну кількість токсичних коментарів і нечесних людей, які плюються злістю і ненавистю, були й конструктивні відповіді, і я хочу подякувати їх авторам. Отриманий фідбек, як і розмова з матір'ю, дали мені багато поживи для роздумів, і в підсумку я прийшла до висновку, що операція була егоїстичною помилкою, і я про неї шкодую. Я не сплю ночами, уявляючи, як моя донька, трохи подорослішавши, подивиться на цей випадок і що вона подумає. Мої імпланти будуть постійним нагадуванням доньці про мою помилку. Також вони будуть нагадувати мені про мою провину і мою помилку, ось чому я вирішила їх видалити. Переконавшись, що це правильне рішення, я поговорила з лікарем про вартість видалення і про можливі ризики. Мені пояснили, що для того, щоб видалення було максимально безпечним і ефективним, спочатку повинні повністю загоїтися вже наявні шви. Це мінімізує розмір шрамів і ризик інфекції, а також інші можливі ускладнення. Вартість операції разом з анестезією складе близько чотири тисячі триста доларів. Я внесла депозит з кредитки, повністю усвідомлюючи, що без проблем зможу розплатитися згодом. Мої імпланти повністю загоїлись, але зовсім опали. І через два тижні мені призначили операцію. Ще я зустрічаюся з чудовим чоловіком, який любить мене незалежно від імплантів, і ми скоро відсвяткуємо один місяць разом. Після минулого допису я кілька разів розмовляла з донькою і пояснила їй, як сильно я її люблю, і що для мене немає нічого важливішого за неї. Мої стосунки з мамою ще не зовсім гладкі, але я думаю, що вона рада, що я видаляю імпланти. Вона відвезе мене на операцію, і з тих пір, як я повідомила про рішення видалити їх, більше не робила злих коментарів. Сподіваюся, з часом налагодити наші стосунки.
Моя донька досить мала, щоб не запам'ятати цей епізод. І я сподіваюся, через кілька місяців все це буде для мене тільки поганим спогадом. Дякую усім, хто витратив час на читання і конструктивну відповідь, а не на ненависть. Гарного усім тижня. І ще один коментар, на який авторка обширно відповіла. Тільки мені здається, що витратити ще більше грошей на видалення означає, що авторка абсолютно не зрозуміла сенсу минулої дискусії. Навіщо проходити через все це, якщо все одно збираєшся все повернути як було? Це ще тупіше, ніж початкове збільшення. Так, вона повністю не зрозуміла сенс. Засунула собі у дупу ще додатково чотири штуки. Автор. Я не засунула гроші собі у дупу. Я витратила гроші на виправлення помилки. Я не хочу, щоб моя донька вважала мої поліпшення нагадуванням про те, що я помилилася зі своїми пріоритетами, коли вона була дитиною. У мене хороші кредитні можливості і гідна робота, і ці виплати не сильно обтяжать нас фінансово. У моєї доньки все одно буде їжа, тепло і все інше. Пропоную вийти зі своїх фантазій і зрозуміти, що речі в реальному світі можуть бути трохи складнішими, ніж прямолінійні сюжети роману. Мені шкода, що ти не можеш дозволити собі якихось поліпшень, але це не привід поводитися огидно. Ще один коментар. Я заплатила за видалення з кредитки. Я вважаю поганим тоном з боку школи просити мене витратити шістдесят п'ять доларів на шкільне приладдя, коли я вже купила доньці все необхідне. Не те, щоб я не могла фізично їх купити, це просто поклало б велике фінансове навантаження на наш бюджет, на їжу у цьому місяці. Хоча ти і не заслуговуєш на пояснення, що місячні внески за видалення невеликі, і це буде невелика ціна за те, щоб моя донька забула про цей епізод. І мені шкода, що твоє життя таке нудне, що ти звинувачуєш мене у тролінгу, кицюню. Я просто любляча і трохи божевільна матуся. І ще один коментар. Зроби мені послугу, нахилися і поцілуй найтовстішу частину моєї непідмитої дупи. Вибач, що твоє життя настільки нудне, що ти звинувачуєш моє життя у фейковості. Лялечко, з'їж тістечко з моєї дурної шоколадної фабрики. Приємного дня. Мені цікаво, де ця людина заробляє такі кошти, коли вона не навчалася і фінансово трішки тупенька, скажімо так. Я розумію, що деякі фінанси оплачує, скоріш за все, її колишній чоловік, хлопець, так і не зрозуміло, чи вони були одружені чи ні, тому що він виплачує на дитину гроші, але ж вона не може ці кошти витрачати на свою дупу. І те, що вона вирішила її видалити тільки заради того, щоб донька забула, як мати вчинила, і щоб у подальшому донька про це не згадувала. Вона думає, що у сім років донька настільки тупенька, що не запам'ятає це. Я не знаю, що можна порадити у такій ситуації, тому що авторка написала цей пост незрозуміло для чого, критику вона не сприймає адекватно, вона її якось інтерпретує так, як їй потрібно і так, як їй хочеться почути. А ще ця вишенька на торті, що вона вирішила додатково заплатити більше чотирьох тисяч доларів за видалення просто так, тобто вона витратила просто так. Ну, дійсно, просто бо їй захотілося, враховуючи, що у дитини немає ніяких заощаджень на майбутнє, на коледж, і нібито вона не вчилася в коледжі, то, можливо, і дитині не знадобиться. Мені здається, батьки навпаки намагаються дати все найкраще своїм дітям, і батьки розуміють, що вони не навчалися у коледжі або не навчалися у вищих навчальних закладах, і в деякій мірі їм трішки важче пробиватися в житті. Я не кажу, що університет вирішує багато чого або коледж, але все ж він дає деякі знання, які пізніше допомагають у житті. І коли батьки розуміють, що їм було важко у цьому житті, наприклад, в тридцять років, враховуючи те, що вона знаходиться у С Ш А, вони дуже економлять, вона не може купити дитині три роки рюкзак, у неї немає якогось прагнення дати цій дитині краще майбутнє, щоб у неї була хороша освіта, тому що вона прирівнює стриптизерші теж багато отримують. Тобто вона хоче таке майбутнє своїй дитині, просто щоб вона отримала багато грошей, танцюючи оголеною. Я ніколи не зрозумію таких людей, чесно. А що ви думаєте з приводу цієї історії, як ви відноситесь до авторки і погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.